Практично дев'яносто відсотків пацієнтів обласного центру інфекційних хвороб мають пневмонію, бронхіт та загострення хронічних хвороб. Це все ускладнення від цьогорічних штамів грипу А та Б. Дослідження цих інфекцій показали, віруси небезпечні та викликають чимало супутніх захворювань. При перших симптомах грипу лікарі закликають відразу звертатись до медичних закладів.
У лютому Вінниччина перетнула епідпоріг захворюваності на грип. Лікарні міста та області уже заповнені пацієнтами, яких вразив штамп грипу А та Б.
У нас є пацієнти з грипом А, з грипом Б. Є декілька пацієнтів, у яких був швидкий тест як на грип А позитивний, так і на грип Б позитивний, тобто коінфекція грипу. Небезпечні ускладненнями своїми – це пневмонія у людей з супутніми захворюваннями, це розвиток гострого респіраторного дистрес-синдрому дорослих, також набряку легень, що потребує оксигенотерапії і застосування додаткових засобів оксигенації.
Вінничанка Альбіна Червінчук потрапила до інфекційного центру з позитивним тестом на грип А. За кілька днів до цього з такими ж симптомами госпіталізували і її чоловіка. Зараз він лікується у сусідній палаті від запалення легень.
Температура висока, тридцять дев'ять, не збивалася нічим. Німесил, парацетамол, ібупрофен, нічого не допомагало взагалі. Так і трималася. Саме, що вона могла впасти, то це на тридцять вісім і п'ять. Турбує кашель. Ну, вже після капельниці температура, слава Богу, вже нема.
У групі ризику традиційно діти, люди похилого віку, ті, що мають хронічні захворювання та вагітні жінки.
Пацієнту треба звертатися до лікаря якомога раніше, при появі перших симптомів захворювання, звертатися до сімейного лікаря. До сімейних лікарів також хочу звернутися, щоб не зволікали з госпіталізацією, тому що вірусні пневмонії, вони на рентгені бувають, їх погано рентгенологічно видно, але вони дуже швидко поширюються, швидко прогресують і без специфічного противірусного лікування та додаткової кисневої підтримки, на жаль, відмічаємо летальні випадки.
При перших ознаках грипу лікарі закликають звертатись до медзакладів, бо самолікування уже з важким ускладненням однаково приведе пацієнта на лікарняне ліжко. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.